Перший автобонус і зараз це другий автобонус. Друзі, нам, підприємцям, дякую. Я це розказую не для того, щоб ви похвалили мене. Я розказую, що нам, підприємцям традиційного бізнесу, потрібно знати, що є інша можливість. І це можливість в Корал Клаб. Чому? Тому що ця компанія, Ерік, дякую за поборення, поборення страхів, ця компанія, яка дозволить вам жити без страху, з впевненістю в завтрашньому дні. Це ця компанія, на чолі якої є професіонал, який знає, що він збудував цю компанію для нас, для людей. Це компанія правильних відносин і з правильними цілями. Я бажаю всім підприємцям, людям, які не підприємці, розібратися сьогодні з нашою можливістю, з нашою пропозицією і стати тими людьми, які бажають жити кращим життям. Дякую.